Шановна громада, я дуже вдячний вам. Хочу привітати вас всіх. Вдячний за довіру мені, ви знаєте, і за підтримку вашу. Я дуже радий, що ви вірите, що ми можемо перемогти разом. Ви знаєте, я вірю в Бога, в Слово Його Боже. Бог каже, що як праведні наслідують цю землю. Ви знаєте, і зараз війна наша йде не за владу ні в коєму случае, за серця людей. Якщо серця людей зміняться, то всі люди перестануть грішити, перестануть говорити неправду, перестануть красти, перестануть за взятки брати або давати взятки, розумієте? Оце саме головне. В принципі, що ми хочемо? Ми не хочемо якогось майдану, якоїсь революції, ми хочемо революцію внутрі серця, щоб люди поміняли свої серця. Реформацію, ви знаєте, тобто колись произошла реформація, і Бог людей змінив через свою любов. І ми теж закликаємо людей, що якщо ми не змінимося всі, ми будемо ворогувати. Буде війна, і нікому це не треба. Наша держава дуже хорошо, скажімо так, складена, да? Є свої принципи, тобто у нас є правоохоронні органи, це дуже є. Тобто вони повинні охороняти право. Право людей вільно обиратися, вільно бути обраними, захищати свої права. Розумієте, ці правоохоронні органи контролюють місцеве самоврядування. Нам звітує дільничий наш, да, обласної раді звітує обласна поліція за свою роботу. Тобто ціль нашої акції, ті кримінальні справи, які зараз висять висяком, ви знаєте, можуть померти, їх можуть закопати, а вони живі. Щоб злочинці були наказані. Не тому, щоб їх погубити, ні, щоб вони розкаялись, щоб зло було наказано і люди перестали творити зло. Ви знаєте, якщо зло безнаказано, воно ж далі, воно розростається, його треба зупинити. Хочу ще сказати, що в своєму слові Бог сказав: от увеличения беззакония охладеє во многих любов. Ми хочемо зупинити це беззаконня. І не путем беззаконня насилля, а путем заклику людей до законності, до правди і до праці. Ви знаєте, праці на розбудову нашого суспільства, розбудову нашої країни. Дуже дякую, що вислухали мене. Моліться за мене, я потребую вашої допомоги. Ваш Козюма Микола Миколайович.